Доброго ранку, малята! Бажаю вам гарного настрою і запрошую вас у подорож магазинами. А ви полюбляєте з батьками ходити по магазинах? А звідки у нас вдома з'являються продукти харчування, взуття, одяг? Звичайно, це все з магазину. Є магазини спеціальні, молочні, іграшкові, магазини, де продається тільки взуття або одяг. А є магазини, де продають все. І такі магазини називаються супермаркетами. І тут ми знайдемо і молочні продукти, овочі, фрукти, іграшки, взуття, одяг і навіть для котиків і собачок їжу. Коли ми купуємо товари, ми стаємо покупцями, а продають нам продавці. Ми набрали повний візок товарів і розраховуємося на касі, де нас чекає касир. Для цього нам потрібні гроші. Ми купили тільки ті товари, які нам потрібні, і розраховували на власні кошти. Малята, скажіть мені, що частіше купують в магазинах? Телевізори чи хліб? Іграшки чи молоко? Молодці! Ви гарно справились з завданням. Наша подорож магазинами закінчилась. Дякую за увагу. До побачення!